Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру, місто Ужгород, житловий комплекс Мала Прага, другий поверх, загальна площа сорок три квадратних метри. Квартира складається з кухні-студії, балкона, зони прихожої, санвузла та житлової кімнати. Тепер перейдемо до більш розгорнутого огляду. В прихожій розміщується дзеркало з підсвіткою, як ви бачите, електрощиток, Wi-Fi роутер, тут вихід на відеодомофон, дзвінок, ось таке освітлення та зона для верхнього одягу та закрита зона для збереження одежі. Для зберігання одежі. Ось, будь ласка, така шафа, також є верхня полиця. Далі переходимо до житлової кімнати. В кімнаті розміщується ліжко сто шістдесят на двісті, приліжкові тумби з освітленням, телевізор, кондиціонер та радіатор. По всій квартирі тепла підлога, окрім кімнати. Ось так виглядає кімната. Також є шафа купе. Йдемо далі. Значить, є два терморегулятори в коридорі. Цей, що зліва, регулює санвузол, цей, що справа, регулює температуру підлоги в прихожій. Далі показую кухню. Тут також є терморегулятор на теплу підлогу. Ось так виглядає кухня, обідній столик, освітлення. Далі холодильник. Ось така робоча зона. На робочій зоні розміщується електропіч та мікрохвильова. Далі мийка та варильна поверхня. Покажу трохи далі. Ну і, звісно ж, балкон. Показую вид з балкону. Ось такий виглядає. Такий вигляд у вас балкон. Всім гарного дня, Божого благословення кожному, кого зацікавила дана квартира, раджу писати мені в особисті. Бажаю всім швидкої перемоги.